Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні в нас 1 квітня. Будемо дивитися, що наші живці, що там з корінчиками. Є, нема. Почали ми вкорінювати рівно 2 тижні тому, 18 березня. Температура в приміщенні була 16, тепер у нас 2 дні як потепліло, зараз є 17,6. Так, цього року я парафінував живці, там ті попередні роки не парафінував. Брунючка пробивається. Тут он десь пів сантиметра доброго. Бравісімо. Живці такі, як пальці, але і брунька теж 1,5 сантиметра. Десь більше, десь менше. Ну, але буквально днів тому 3, як почала так, почала йти в ріст. Ну що ж, подивимось. Я думаю, що небагато буде, бо тільки починає переважно так від 2 тижнів і далі. Так, то у нас кілька технічних. Чорний доктор. Поки що нема нічого. Так. Ладно. Так. Тут теж чорний доктор. Теж нема. Калус є, вони мені спочатку трошки. Температуру я тримав 25 градусів. Тільки трошки-трошки підсушився мені ці опилки з кокосовим субстратом. Так, тут у нас є цитронний магарач. Ну, один. Один. І другий починає. Може, ми його витягнемо. Що, відламав? Ну, відламав. Ставимо назад. Така то робота. Така то робота. Такий орієнтир сантиметрів 2 не доходить до кінця. Так. Тут у нас є Венус теж. Тут, напевне, є. О, о. О. Тут гарні, тут, в принципі, напевне, вже всі вкоренилися. Треба вже брати в стаканчики. Так акуратно трошки присиплю, щоб корінчики не сохли. Так, Венус є. Грузовський розовий. Немає, я думаю, бачу, легко витягується. Калус тільки.
Так. Ой, марудна то робота довго. Довго, так. Тут теж нема, бо легко, а починають. Ага, тут теж гурзуфський розовий. Через день вже будуть хороші корінчики тут. Отако. Так. Кодрянка кілька. О, кодрянка теж щось тут має. Я її теж зараз сюди візьму. Ватра. Ватра неукривний, універсальний. Щось трошки. Дві штучки. Ну, тих дві штучки треба буде витягнути. Брунючки. Так. Ще подивимося в цих пару. Клубнічний. Дві штучки. Ну, ще мало. Ставлю його назад. Клубнічний цього року не вкривав. На шпалері. На арці, вірніше кажу, на шпалері. Отак. Так. Що ми тут маємо? Ага, теж клубнічний. Ну, це один хороший, треба буде його витягнути. Бо потім буде більший. Можна зламати. Так, поки що так. Рембо. Рембо, видно, є, бо щось важче трошки. Так, Рембо є. Ставимо сюди в миску, потім їх будемо садити в стаканчики, покажемо як. Так, то у нас щось таке маленьке. А, теж Рембо. Ага, то є більший і менший. Ну, тут ще нема. Тут ще нема. Так.
Білосніжка. Щось є. Подивимося, тут якісь маленькі. Тонкомір. Ага, червона планета. Тоже щось є. Початок є. Так, я навіть підстригся так чітко, коротко, щоб під очі не заливав. <laughs> Це, звичайно, жарт, але ми йдемо зараз пити чай. Кишмиш Соломія. Чути, що є. О, така борода. Це в нас сенсація. Вже ж завеликі переросли. Це в нас буде богема. Тут не дуже бачу, ані трошки. Ну, нормально, в принципі. Зараз перед нами пам'яті вчителя будемо його витягувати. А тут слабо. Тоже пам'яті вчителя. А тут нема. Байконур. Тоже слабо. Зараз беремо Наталку Полтавку. Отак. Трошки щось є. Всім доброго дня. Сьогодні у нас 3 квітня. 1 і 2 числа ми передивлялись наші живці на вкорінення. Вчора завершили огляд. Сьогодні трошки довели до ладу. Тут у нас ще довкорінюється те, що в нас ще поки що не вкоренилося. Ну, десь процентів 40 тут, напевне, є. Процентів 60, напевне, вкоренилось.
Це вже ті, які вкоренились. Поміщаємо їх в півлітрові стаканчики. Знизу 4-5 дірочок роблю і зверху 6 дірочок, по боках вірніше, щоб могло дихати. Тому що якщо не робити навіть цих бокових, ну, я роблю. Може не потрібно, може як, але я принаймні роблю. Що хочу сказати? Є фаворити, яких за цих 14-15 днів хватило повністю 100% вкорінитись. Це Подарок Несвітая, Бравісімо, Юпітер, Білосніжка, Вітроблек, Кишмиш, Воплощення, Велюр, Кишмиш Ютал, Сюзанна. 100% вкоренилися, Афродіта Кишмиш, Гурман Ранній, Джованні, Слава України, Аркадія, Журавльонок, Софа, Кишмиш Венус технічний, Червона планета, Ватра Універсал, Соломія Кишмиш, Богема, Ландиш, Подарок Ірині, Сенсація, Преображення Хелена. Натомість є тугодуми, які не спішать. Це у нас Надія Азос, вона не спішиться, Лучистий так собі. Юліан, Ромбік, пам'яті вчителя, Байконур не хочуть поки що, бо дуже слабенько. Цитронний Магарача, Полонез 50. Лорано, Вальок. Вальок трошки є? Ні, Вальок. Є буквально кілька штук. Вальок слабенько поки що. Гурзуфський розовий, Чорний доктор. Прима України на 50%. Пьострий поки що нема. Кишмиш Ая поки що нема. Рембо слабенько, а то слабенько. Якось так, днів через 3-4 зробимо повторно. Знаходимось ми Львівська область, місто Жовква. Грунт беру покупний, оцей, і ще докупляю другий там, де більше торфу. Всім удачі, вдалого дня!